Якщо вас цікавить покупка чи оренда земельної ділянки, пропонуємо унікальні об'єкти, які є тільки в системі Prozorro.Продажі. Мова йде про землю державної та комунальної власності та арештовану землю. Такі об'єкти мають виставлятися на торги тільки в системі електронних аукціонів Prozorro.Продажі згідно чинного законодавства. Наш майданчик «E-Tender» є офіційним учасником державної системи Prozorro.Продажі. Вже понад 6 років ми успішно проводимо торги з продажу та оренди державного, комунального та комерційного майна. Що ж стосується саме земельних торгів, то ми співпрацюємо з найбільшою кількістю продавців та орендодавців землі і займаємо перше місце по кількості успішно проведених аукціонів. Отже, як знайти та придбати земельну ділянку? Для початку вам потрібно зареєструватись на майданчику, адже купівля або оренда земельної ділянки відбувається саме на майданчику в тісній співпраці з нашою командою експертів. Наступний крок – це знайомство з персональним менеджером, який допоможе знайти конкретний аукціон, надасть роз'яснення та налаштує підписку на розсилку цікавих для вас аукціонів. Знайшли цікавий аукціон, реєструємо пропозицію і вантажимо документи для участі. Документи безкоштовно перевірять наш юридичний департамент. Не забудьте сплатити гарантійний і реєстраційний внески. Вони визначені умовами аукціону. За результатами аукціону найбільша ціна вважається найвигіднішою, і з переможцем укладається угода. Весь процес підготовки до участі буде на контролі вашого менеджера. Не соромтеся задавати питання, наші експерти з радістю нададуть роз'яснення. Отже, про тарифи, які ви сплачуєте. Вони максимально прозорі та визначені законодавством. Реєстраційний внесок 10% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня поточного року. Гарантійний внесок 30% від стартової ціни лоту повертаються у разі програшу. Винагороду майданчика 5% від кінцевої ставки переможця, але не більше суми гарантійного внеску. Також у земельних торгах ви не сплачуєте податок на додану вартість за сумою договору. То чим же особливо цікаві земельні ділянки на E-Tender? Земля державної, комунальної власності та арештована земля продається тільки на аукціонах. Перевірені земельні ділянки з актуальними даними держреєстрів. Торги на E-Tender проводяться без посередників та прихованих платежів. Ми знайдемо потрібні лоти за вашим персональним запитом. У нас найбільша онлайн-база земельних ділянок по Україні. Від першого контакту до завершення аукціону вам допомагає персональний менеджер. Не втрачайте нагоди стати власником унікальної земельної ділянки, що сприятиме розвитку вашого бізнесу.